Сьогодні близько десятої тридцять спалахнула серйозна пожежа. Мова йде про десятий поверх будинку, що позаду мене. Це багатоквартирний житловий будинок за адресою Дмитра Вишнівецького, сім. А зараз там працюють кілька екіпажів рятувальників Де Ес Ен Ес. Пожежу наразі локалізовано. Площа пожежі шістдесят метрів квадратних. Причина загорання станом на зараз невідома.
Основні зусилля рятувальники вирішили зосередити на рятування людей, адже була інформація про те, що на верхніх поверхах перебувають люди в квартирах. Крім цього, візуально люди стояли на балконах і за допомогою автодрабини, за допомогою засобів захисту м, е, дихання рятувальники провели, е, врятували шість людей орієнтовно.
Я буквально сусід через стінку. Дівчинка забігла і сказала: біда, дзвоніть пожежним. Е, Дівчинці я сказав, що давай втікай, щоб тебе тут не було, тому що дивлюся, що біда страшна. А сам зайшов в хату, ніби нічого, потім думаю, що треба і самому когті <laughs> як робити.